У США група сенаторів обох партій закликала адміністрацію президента Дональда Трампа передати понад триста мільярдів доларів конфіскованих російських активів для допомоги Україні. Досі Білий дім використовував відсотки з таких заморожених коштів для допомоги Києву. Про це повідомляє Reuters. Західні журналісти отримали у своє розпорядження лист, підписаний сенаторами-республіканцями Тоддом Янгом і Ліндсі Гремом, а також демократами Річардом Блюменталем та Тімом Кейном. Він був надісланий державному секретарю штатів Марко Рубіо. Сенатори в листі запитали, як адміністрація дивиться на використання усіх наявних у її розпорядженні фінансових інструментів для посилення тиску на Росію, щоб вона припинила війну. Сенатори цікавляться, чи вважає адміністрація Трампа, що активи, якими володіють США та Є С, слід використовувати як важіль у переговорах з Росією, щоб покласти край війні. Та запитують, якщо так, то яким чином? Тиск на адміністрацію Трампа для посилення позиції, що загалом про це відомо, як зазначає Reuters, даний лист є рідкісним прикладом того, як високопоставлені республіканці публічно тиснуть на адміністрацію Трампа, щоб вона була жорсткішою з офіційною Москвою.
Проукраїнські республіканці в Конгресі здебільшого мовчали відтоді, як Трамп більше схилив політику Сполучених Штатів до Росії, яка почала війну своїм повномасштабним вторгненням в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Цей лист був відправлений у п'ятницю, тобто за кілька днів до початку нових переговорів американської та російської делегації у Саудівській Аравії в понеділок, на тлі зусиль США добитися підписання угоди про припинення вогню між Росією та Україною на морі для можливого подальшого всеосяжного перемир'я. Варто зазначити, що члени Конгресу США роками закликають використовувати і використати конфісковані російські активи для відновлення України, щоб не витрачати більше доларів американських платників податків на війну і чинити тиск на Москву, щоб досягти мирної угоди. Сенатори у листі запитали, чи має намір адміністрація Трампа розробити стратегію заохочення Європейського Союзу, Великої Сімки джі сім та інших союзників використовувати суверенні російські активи. Також американські сенатори цікавляться, чи підтримає Білий дім використання Україною російських суверенних активів під контролем Сполучених Штатів Америки для закупівлі оборонного обладнання. Якщо говорити про питання щодо заморожених активів Росії, то після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Сполучені Штати та їхні союзники в Європі заборонили операції з Центральним банком і Міністерством фінансів Росії, заблокувавши суверенні російські активи на суму від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Це переважно європейські, американські та британські державні облігації, які зберігаються в європейському депозитарії цінних паперів. І Джерела Reuters розповіли, що лише близько семи мільярдів доларів зберігаються у фінансових установах США. Європейські лідери хочуть використати ці активи, щоб допомогти відбудувати Україну, але ще не досягли згоди щодо того, як уникнути юридичних викликів або створити проблемний міжнародний прецедент, розглядаючи кілька варіантів. Європейські та американські чиновники погодилися використати надприбуток від відсотків із заморожених активів Росії для забезпечення кредитів України, Україні, але не самих активів. І законодавці заявили, що вони розуміють, що Сполучені Штати Америки також не хочуть конфіскувати активи самі, і сказали, що вони прагнуть зрозуміти позицію адміністрації з цього питання, пише Reuters. Росія ж заявила, що плани використати кошти для України є пограбуванням, хоча джерела західних ЗМІ у лютому розповіли, що офіційна Москва може погодитися на використання активів, заморожених у Європі, для відновлення України, але наполягатиме на тому, щоб частину цих грошей витратили на ту частину країни, яка перебуває в російській окупації. І у двадцять четвертому році Конгрес США також ухвалив акт про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців, підписаний у квітні колишнім американським президентом Джо Байденом. Закон надав президенту США повноваження передавати Україні російські активи, конфісковані в США. Я ж нагадаю, що нещодавно заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра заявила, що Євросоюз продовжує обговорення конфіскації російських активів та зазначила, що дискусії про це не припинялися.